Друзі, всім привіт! До нас на огляд потрапили новенькі TWS навушники від Sony, які, на мою думку, точно варті вашої уваги. Тому давайте, щоб довго не говорити, перейдемо до огляду. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали!
Sony WF-C510 компактні і дуже легкі, тому вони ідеально підходять для активних користувачів, які потребують зручних навушників на кожен день та для занять спортом. Вони мають ергономічну форму, що дозволяє їм ідеально сидіти у вухах навіть під час активних рухів. Завдяки своїй легкості ці навушники не відчуваються у вухах і не викликають дискомфорту при тривалому користуванні. Корпус навушників виконаний з матового пластику, і завдяки цьому вони не збирають забруднень. А ще вони доступні у трьох кольорах: чорному, білому та блакитному.
Також навушники мають захист від вологи по стандарту IPX4, тому дощ чи піт не стануть проблемою.
Sony WF-C510 отримали Bluetooth 5.0, і після першої синхронізації вони автоматично підключатимуться до обраного пристрою, коли ви діставатимете їх з кейсу. Також є функція багатоточкового з'єднання, яка дає змогу підключати два пристрої одночасно.
Повне налаштування навушників можливе через фірмовий застосунок Sony Headphones Connect, який доступний як на Android, так і iOS.
Цей застосунок дозволяє налаштовувати різні режими еквалайзера, а також активувати режим прозорості. Окрім того, через застосунок ви можете отримувати оновлення прошивки.
Друзі, ми стараємось робити для вас якісний україномовний контент, тому підтримайте нас лайком. А щоб дізнатися актуальну ціну на ці навушники, переходьте за посиланням в описі під цим відео.
Керування навушниками здійснюється за допомогою механічних панелей на кожному навушнику. Вони дозволяють вам відтворювати або ставити музику на паузу, відповідати на дзвінки, перемикати треки та регулювати гучність.
Що стосується звучання, то можна відмітити кілька моментів.
Середні частоти в Sony WF-C510 доволі чисті і відзначаються хорошою передачею вокалу та інструментів. Це робить їх чудовими для прослуховування подкастів, аудіокниг і пісень, де важливий голос. Баси тут теж добре збалансовані, вони не надто агресивні, але достатньо чіткі, щоб забезпечити приємний досвід під час прослуховування поп-музики чи електронних треків.
Якщо чесно, то для своєї цінової категорії навушники забезпечують доволі широку та деталізовану звукову сцену.
Хоча середні частоти передаються добре, але високі іноді можуть звучати приглушено. Це може розчарувати шанувальників класичної музики або треків з домінуючими струнними інструментами. А ще на максимальній гучності звук може спотворюватись, особливо в басах.
Проте Sony WF-C510 мають кілька цікавих фішок, які роблять їх ще більш привабливими.
Хоча ці навушники не мають активного шумозаглушення, вони ефективно ізолюють зовнішні шуми завдяки ергономічному дизайну та щільному приляганню до вух. А режим прозорості дозволяє чути навколишні шуми під час прослуховування музики. І це дуже зручно для користувачів, які займаються спортом на вулиці або перебувають у громадських місцях.
Якщо говорити про автономність, то Sony WF-C510 дійсно приємно здивував.
За допомогою повністю заряджених навушників ви можете слухати музику до 11 годин, а зарядний кейс збільшує автономність до 22 годин. Також є можливість швидкого заряджання, де всього 5 хвилин в кейсі дає аж годину відтворювання музики.
Ці навушники добре підходять для людей, які активно займаються спортом, часто перебувають в русі або просто хочуть мати зручні навушники для прослуховування музики. І, на мою думку, за таку вартість це доволі цікавий варіант. Друзі, я надіюсь, вам сподобалось наше відео. Не забувайте ставити йому лайк. Пока-пока.